Продається затишний та компактний будинок у мальовничому селі Ржавинці Чернівецької області. Будівля збудована з цегли, утеплена та оздоблена декоративною штукатуркою, що забезпечує хорошу теплоізоляцію. Дах з металочерепиці, надійний і довговічний, вікна замінені на трьохкамерні, металопластикові. Будинок площею сорок один метр квадратний, планування якого включає дві кімнати та окрему кухню, яка з'єднана арковим переходом із зоною їдальні. Санвузол суміжний, обладнаний душовою кабіною, бойлером і пральною машиною. У будинку зроблено якісний ремонт, що дозволяє одразу заїхати та жити без додаткових вкладень. Опалення індивідуальне газове, що гарантує комфорт у будь-яку пору року. Територія навколо будинку сорок соток, доглянута, огороджена, із молодим садом, клумбами та городом. Тут достатньо простору для втілення будь-яких ваших ідей. Село Ржавинці має розвинену інфраструктуру, працюють магазини, школи, дитячий садок, аптека, відділення пошти та банківські відділення. Найближче місто Заставна, до якого двадцять кілометрів. Є громадський транспорт, що з'єднує село із сусідніми населеними пунктами. Для перегляду та детальнішої інформації телефонуйте до власника будинку, ціна двадцять три тисячі, присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.